Привіт, друзі! Серед продуктів Ajax є два пристрої для віддаленого керування електронними приладами – WallSwitch та Relay. І дуже часто користувачі задаються питанням, в чому між ними різниця і що саме їм потрібно. Бо вони абсолютно однаково виглядають і мають схожу функцію – вмикати та вимикати підключену техніку. Але між ними є суттєва різниця. Сьогодні про неї і поговоримо. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду. Ajax WallSwitch контролює ввімкнення техніки та стежить за обсягом споживаної енергії, а детальну інформацію вивантажує в мобільний додаток. Ajax Relay – це бездротове реле з безпотенційним сухим контактом для автоматизації та дистанційного керування електроприладами з живленням дванадцять двадцять чотири вольтів постійного струму, ввімкнення і вимкнення приладів, а також імітація функції кнопки або тумблера, захищена від перегріву і стрибків напруги. Основна різниця в типах живлення приладів, якими вони вміють керувати. Ajax WallSwitch можна встановити зсередини в стандартний короб розетки. Він вбудовується послідовно в мережу перед розетку і дає можливість віддалено вмикати і вимикати прилад з напругою живлення від ста десяти до двохсот тридцяти вольтів змінного струму. Якщо WallSwitch призначений для приладів з живленням змінним струмом сто десять — двісті тридцять вольтів, то реле для приладів з живленням постійного струму дванадцять двадцять чотири вольти. Ajax Relay може подавати або передавати подачу постійного струму в діапазоні живлення від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольтів. Його можна вбудувати в схему живлення таких пристроїв, як камери відеоспостереження, дротові датчики, світлодіодні лампи, електричні та електромеханічні замки тощо. По суті, все, що живиться або може живитися від акумуляторів. Широко застосовується в системах контролю доступу. Давайте кілька слів про те, для чого призначені ці два девайси і як їх можна використовувати. У них є дві основні функції: дистанційний контроль електроприладів онлайн та забезпечення сценаріїв автоматизації без прямого втручання користувача. Якщо з дистанційним контролем все зрозуміло, натиснув на іконку в мобільному додатку і замок відчинився, натиснув ще раз і зачинився. Головне, щоб інтернет був. А от сценарії – це вже більш цікава та широка тема з області розвитку технологій розумного будинку та безпеки. Завдяки сценаріям автоматизації та Ajax Relay ви можете налаштувати антипотоп-систему, перекривання води за розкладом, автоматизувати двері та ролети, обігрів житла за графіком та багато іншого. А WallSwitch допоможе вам налаштувати сценарії освітлення та електроживлення домівки та прибудинкової території, перетворити будь-яку розетку на розумну. Варіантів і сценаріїв дуже багато, і комбінувати їх можна різним чином. А якщо ви хочете встановити щось з цих девайсів одразу в електрощиток, то в цьому вам допоможе DinHolder. Він дозволяє надійно закріпити реле або WallSwitch на DIN-рейці. Тримач разом із встановленим реле має ту саму ширину, що й однофазний автоматичний вимикач. Також близько розташовані автоматичні вимикачі не завдадуть проблем. Система отворів DinHolder забезпечує пасивну вентиляцію корпусу. Реле готове працювати за температурою до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Монтується це все за кілька хвилин, а інструменти вам для цього не знадобляться.
А обрати та замовити ці та будь-які інші девайси від компанії Ajax ви можете на нашому сайті Secur крапка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!